Якби Господь любив нас так, як ми, якби прощав нас так, як ми прощаємо, скажіть, чи були б тут з вами ми, чи десь по світу без надії існували б? Якби він здався після першої лиш спроби, якби відрікся і не встояв до кінця, коли в Гефсиманії молився, а учні спали, забувши про Христа. Ми учнів строго можемо судити. Невже так важко помолитися з Христом? А як же на рахунок нашої молитви? Можливо, тихо плаче наш Христос. Він дружбу з нами хоче мати, проводити в спілкуванні час, а ми, можливо, вже не пам'ятаємо, коли востаннє мали зустріч з Ним. Можливо, Він стоїть, чекає, коли всі справи переробимо в кінці, і все ж таки про нього ми згадаємо, і на коліна перед ним падем. Невже не боляче, невже байдуже? Христос знав наперед нас всіх, і наші промахи, падіння, та вибрав той тернистий шлях. Він вибрав хрест, страждання, ношу, від болю розривало тіло на шматки, та все ж продовжував любити і молитись тихо за своїх катів. Прости, Господь, в смирінні я змовкаю, не в силі виразити вдячних слів, лише єдиного благаю, допоможи любити так, як ти любив, допоможи прощати так, як ти прощаєш, і не згадати більш вини людей. Самі допоможи не ображати, лиш лікувати, хто в гріху знеміг. Нехай любов Христа у нас палає, щоб християнами були не на словах, і полум'я це в нас ніколи не згасає, щоб бачив світ дорогу до Христа.